Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії. Під час чарівної подорожі Блум заражається темним вірусом. Під впливом чарів вона нападає на архів Алфеї, а феї намагаються її зупинити. Та Блум все-таки передає кодекс Кербургу, перш ніж Авалону вдається її зцілити.
Поселення Піксі.
These must remain secret.
Це має лишатися в таємниці.
You know what to do.
Дійте.
These may be our best hope after all.
Це наша єдина надія.
Come in.
Заходьте.
Good morning, Miss Faragonda.
Доброго ранку, міс Фарагондо.
You wanted to see us?
Ви хотіли нас бачити?
Yes, we need to talk.
Так, нам треба поговорити.
Well, Winx, we've had a very difficult time lately, haven't we?
Дівчата, тепер у нас багато проблем.
That's an understatement if I ever heard one.
І це ж ніяк не перебільшення.
As you all know, Lord Darkar already has three pieces of the Codex.
Як ви знаєте, лорд Даркар добув три частини кодексу. З четвертої його магічні сили стануть нездоланними.
Now, if he obtains the fourth one, his magical powers will be impossible to beat. Oh, that'd be so awful.
Це буде жахливо.
Oh, that'd be so awful.
Це буде жахливо, то зроби щось замість того, щоб стояти і нити.
Then do something about it instead of just standing there complaining.
Стело, зазвичай ти й нарікаєш.
You're the one who's all talk, Stella. Like you can do anything against Trix.
Ніби ти можеш упоратися з Трікс.
As long as you fairies remain quarrelsome and divided, you are useless in the struggle against Lord Darkar.
Доки ви не порозумієтеся, від вас не буде толку в боротьбі проти Даркара. А в нашій ситуації треба діяти дуже швидко.
In light of the situation, I feel the need to take drastic actions.
Are you sure you don't mind
Ви точно не проти моєї компанії?
Звісно, ні, Авалоне, я тільки радий. До того ж, під час пошуку чарівних рослин друга пара очей не завадить.
Can it be?
Невже? Так, червона орхідея мухоїдка. Незамінна для гіпнотичних заклинань.
You don't say.
Справді?
Треба ж, яка проворна. Скоро вона буде у моєму кошику.
Uh, I'll just go look around.
Я подивлюсь, що там.
Звісно, подивимося на твої пелюстки.
Побачимося пізніше.
Hmm, what have we here?
Що тут у нас?
My eyes!
Мої очі, очі, я не бачу.
Well, then, what do you have in mind?
Скажіть, що ви пропонуєте?
I'm sending you on a vacation.
Я відправляю вас на канікули.
Huh?
Що?
Excuse me, but it doesn't seem logical to take a vacation at such a critical time.
Даруйте, нелогічно відпочивати у такий непростий час.
On the contrary, a vacation is exactly what you need.
Навпаки, канікули це те, що вам треба.
Now listen carefully.
Слухайте уважно. У диких землях відразу три кліматичні зони.
The wildlands are three habitats in one. Up in the mountains, you'll find a winter paradise with excellent skiing facilities, while the great wildland desert and the savanna region host a wide variety of animals and exotic plants.
У горах зимовий рай для лижного спорту. У великій пустелі і в районі дикої савани ви знайдете багато екзотичних тварин і рослин.
Oh, look how beautiful that one is.
Дивіться, який красень.
Я ж казав, що ти потрапиш у мій кошик. Авалоне, я закінчив. От лихо, Авалоне. Королія Некс, бідолашний Авалон. Треба негайно привести допомогу.
You will be leaving today for the city of Anquistus, where you will buy supplies and clothes.
Ви вирушите до міста Атквістес по продукти і одяг.
Yes!
Так, шопінг?
Shopping! For crying out loud, can't you think of anything else?
Помовч, знайшла час.
As if you weren't all thinking the same thing.
Ніби ви не зраділи.
Calm down, girls. This vacation will help you relax and regain your spirit of cooperation.
Заспокойтеся, відпочинок допоможе вам розслабитися і знайти спільну мову.
What about all the classes that we'll be missing?
Ми ж пропустимо заняття.
This is much more important.
Це куди важливіше. Та не забувайте, що чарівна енергія на диких землях майже нульова.
Also, keep in mind that in the wildlands, magic energy is very low. No magic?
Магії не буде?
Ні, а що як щось піде не так?
You'll have to use your wits, but just to be on the safe side, I've invited a few specialists.
Ви ж кмітливі, дівчата. Щоб перестрахуватися, ми запросили спеціалістів.
Ура!
Now, easy does it with those boys.
Але не чіпляйтеся до хлопців, ясно?
Is that clear? Dismissed.
Можете йти.
Щось термінове? Я хвилююся, що ми пропустимо важливі уроки.
I'm worried we'll miss something important in class, that's all. Schoolwork is a pain. I, for one, deserve it.
Навчання це нудно. Я заслуговую на гарний відпочинок.
Ти думаєш тільки про себе.
It's always about you, isn't it, Stella? Musa, would you just lay off?
Музо, відчепись.
Girls, let's not argue, okay?
Дівчата, годі вже.
We don't want to ruin this vacation.
Добре, не псуймо наші канікули.
Слава Богу, ти швидко прилетіла. Професора Авалона вразила отруйна квітка.
Лети в Алфею, хай Візгіс підготує лабораторію.
Авалон одужає?
Не знаю. Знешкодити цю отруту не так просто.
Але я знаю універсальний антидот.
Який?
Соралга. Вона росте у селищі Піксі. Зачекайте, я скоро повернусь.
Ні, завжди. Фарагонда заборонила вам повертатись. Тебе може побачити лорд Даркар.
Так, точно. А як же бідолашний Авалон?
Ми ризикуємо накликати лихо на весь Магікс. З іншого боку, ми не можемо підвести друга. Зараз Даркар зайнятий Вінкс і навряд чи щось помітить. Лети в селище, але будь насторожі, а я віднесу Авалона.
Я повернуся так швидко, що й змія хвостом не змахне. Ні, тобто акула не змахне. Чи приказка про свиню?
Лети. Ідеально. Усе, як я задумав. Айсі, де ти?
You
Ви кликали, володарю?
Лети за Піксі у селище. Знайди кодекс і принеси мені.
Bring it back to me.
Very well.
Чудово. Я вже лечу.
Я геній.
Show me, Icy.
Покажи мені, Айсі. Не спускай очей з Піксі.
You got it.
Зрозуміла. Швидше, дурні монстри, уперед.
Oh, this will be great.
Дивовижно! Ви взяли купальники? І теплі панталони?
Схоже, усі в зборі. Привіт, дівчата.
Готові до розваг.
Ти зможеш весь час бути з Брендоном. У вас будуть справжні стосунки.
Аморе, я його обожнюю, а те, що ти пропонуєш, лякає. Канікули мають бути веселими.
Кохання – це серйозно. Заждіть.
Якби я залишилась, вони б помітили мою відсутність.
Техно. Чудово.
Привіт. Усе гаразд?
Really?
Зрозуміло.
How are you?
Як справи?
Hello,
Привіт, Рівене.
Привіт.
Hey.
Привіт.
Boys.
Хлопці.
Пронесло. Тримайтеся, Авалоне.
There she is. Now
От вона, тихіше, чудовиська.
Професоре, я не лишу вас тут. Віднесу вас в Алфею. Це вага знань чи забагато вуглеводів?
О, ні, я не бачу магазинів. Що ж я робитиму?
Тута, тупа, тута. Тута, патута. Тута.
Тімі, що там? Сенсори засікли ще один корабель просто попереду. Ми над дикими землями, тут не повинно нічого бути. Дівчата, спокійно, все під контролем.
Від імені усіх фей дякую вам за порятунок.
Блум, з тобою все гаразд?
Звісно, я можу про себе подбати.
Знаю, я просто...
Що? Думав, що я розплачуся?
Ні, я...
Що зі мною таке? Я все роблю і кажу не так.
Сьогодні не найкращий день для романтики.
Всім приготуватись, сідаємо.
Швидше! Що таке? О, ні. Тільки не це.
Незграбна Піксі.
Це вже смішно. Я допомагаю Піксі? Вона непритомна. Холод їй допоможе.
Що? Моя голова? Що сталося? Так, я ж поспішаю.
Взяти це чи це?
Бери те, що подобається більше. Вони обидва милі.
Добре, мені подобається це. А що як воно недостатньо тепле?
Ти не вирішиш, навіть якщо на кону буде твоє життя. Стело, не всі так знаються на шопінгу, як ти. Знаю, це так прикро.
Чому вона грубіянить?
Блум втомилася. Вона б огризнулася будь-кому. Навіть Авалону.
І з чого ти взяв, що я думаю про нього?
Розслабся, я пожартував.
Як тобі моя шапка? Подобається?
Так, крута.
Крута? І це все, що ти можеш сказати?
Тобто, вона здається теплою.
Чому ти це кажеш?
А що, лижна шапочка має бути теплою?
Ти нестерпний.
Поїхали. Один, два, три. Селище Піксі.
Селище Піксі.
Скоро я отримаю останню частину кодексу. Перемога буде моєю.
Нарешті я вдома. Треба знайти антидот.
Прилетіла Ліві.
Ура!
Ліві, що сталося? Тебе стільки не було?
Ніколи пояснювати. Швидше, мені треба знешкодити отруту.
Що?
Авалон розцвів через паладіума. Ні, тобто отрута розцвіла в Авалоні. Чи це була квітка, яка... Коротше кажучи, дехто у небезпеці. Мені потрібна чарівна алга з фонтана.
Хто у небезпеці?
Ви.
Як піднятися на вершину?
Треба проїхати на фунікулері.
Чого ж ми чекаємо? Вперед!
Чудово!
Так. А він безпечний? Він якийсь старий? Я боюся висоти.
Ти ж літаєш. У чому проблема?
Чудово, сідайте. Я не хочу гаяти час, відпущений на сноубординг.
Ні! Антидот для Авалона.
Я прийшла по кодекс.
Забирайся, відьмо. У нас немає кодексу.
Невже?
Природи гроза, в'юнка лоза.
Що?
Було весело.
Віддайте кодекс, бо відправлю вас у льодовиковий період.
Скоро стемніє.
Точніше, лишилося сорок три хвилини денного світла.
Тоді поїхали. Хто останній, той слабак. Ним будеш ти, коли я тебе обійду. Побачимо.
Давай, Піф, покажемо їм. Так.
Віддайте його.
Ніколи. Гострі шипи.
Я перетворю вас на кубики льоду.
Борися зі мною, не з ними.
Песики, знищте селище.
Ні, будь ласка, ні. Не треба.
Уперед. Рознесіть тут усе.
Зупиніться. Послухайте. Не трощте селище і віддам кодекс. У нас немає виходу. Гаразд. От він.
Нарешті він мій.
Спіймала?
Нестерпна Піксі.
Молодець, Ліві.
Гаразд. Крижана хвиля. Я доберуся до тебе.
Кодекс.
Іди сюди.
Клята Піксі. Глумікс. Полярний привид.
Втекла! Я супер Піксі!
Рівене, озирнися! Що? Там ведмідь. Я нічого не бачу. Жартую. Скаю, обережно дерево. Чудова спроба, та я не попадуся. Ні. До зустрічі.
Я вже близько.
Я не знаю, куди лечу, та сподіваюся, скоро буду на місці.
Привіт слабакам. Чорт. Обережно. Що це було? Що? Лейла? Лейла?
Хлопці, чому ви так довго?
Де я?
Що це за місце?
Це нижня земля. Це мій палац, а ти порушила кордон. Я принцеса Аментія, і питання тут ставлю я.
Темніє швидко. Може, повернемося у місто? За моїми розрахунками, в нас є ще час з'їхати з гори.
Швидше, чого ми чекаємо?
Брендоне, ще раз?
Звісно. До речі, тобі не здається, що Блум дивна?
Чому?
Їй весело і без Авалона?
Вона мріє, щоб він був тут.
Що тут відбувається? Будь ласка, допоможіть! Вона хоче вкрасти кодекс. Злодійка.
Я заберу кодекс, і мене ніхто не зупинить.
Знаєш, ти щойно з'явилася, я вже тебе ненавиджу.
Як ти смієш?
Думай, що кажеш. Тут головна я.
Ти не знаєш, із ким говориш?
Геть звідси.
Я не люблю висоти.
Все гаразд, ми майже на місці.
Що це? Що відбувається? Чому ми зупинилися?
Тут люк на даху. Допоможіть мені піднятись. Боже.
Тімі, що сталося?
Кабель перетерся, отот репне.
Я так і знала, ми загинемо. Ми впадемо.
Ні, ні. Швидше перетворюємося.
Магія тут не діє.
А наше останнє об'єднання сил закінчилося катастрофою.
Ліві ще не повернулася. Спробуй створити антидот з підручних засобів.
Перетворитися не можна? Що тепер?
Аби ж уміти літати.
Хлопці, придумайте щось.
Запропонуй щось сама.
Ми викрутимось.
Ні, я.
Як безглуздо.
Точно.
Треба було лишитись в академії.
Тихо, не панікуймо. Треба не сваритися, а працювати разом. Згода?
Як казала тітка Клош, спокійно, а хтось знає, як садять літак.
Блум, який у нас план?
I should have
Треба було привести більше солдат.
Ти мене не переможеш. Здавайся.
Принцеси не здаються.
Сутеніє. Час спливає, має спрацювати. Професоре, випийте.
У мене є ідея. Усі мають зняти свої куртки. Як там справи?
Усе чудово. У цьому квадраті нам потрібна підпорка.
Комп'ютера немає, але стабільність можна вирахувати за допомогою рівняння.
Так, Тіммі, давай.
Як справи з шиттям?
Добре. Флора показала класний подвійний шов.
Добре, що в Стели була ця нитка.
А як же? Ще як треба буде змінити вбрання, а в кравця не буде ниток відповідного кольору.
Лейло, як там на горі?
Не дуже.
Підходь.
Клята істота, де вона?
Я тебе впіймала.
Невже?
Так. Ні, мій улюблений тризуб. Гаразд, час розколоти кригу.
А по-моєму, ця крига розколе тебе, безголова противнице.
Нахабне дівчисько, ти мені набридла.
Друзі, що там у вас?
Важче, ніж я думав. Усе гаразд, ми впораємось.
Вийшло круто.
Сподіваємося, він добре літатиме.
Віддай кодекс, і я піду.
Ні за що.
Слухай, ти не переможеш. Що це?
Це моя армія. Тобі кінець, сніжна королево.
Курчат рахують восени.
Ще не осінь.
Солдати в атаку. Боже, що ж робити? Темрява. Я розберуся з вами. Ні.
Потрійний порив вітру Трікс. Усі тримаються.
Готові.
Божевілля.
Ні. Трікс забрали кодекс і усе знищили. Чхати мені на кодекс, але відьми заплатять за те, що зганьбили мене. Ви не можете. Підводьтесь, ідіоти. Я хочу помститися і помщуся. Присягаюся.
Що сталося?
Вийшло. Я врятував вас.
Отруйна квітка. Тепер я згадав. Дякую.
Будь ласка, це мій обов'язок.
Блум, ти це зробила?
Ні, ми разом, усією командою. Пробачте, друзі, зізнаюся, останнім часом я перестала вірити в нас. Скаю, я навіть у тебе не вірила. Ти пробачиш.
Звісно, я завжди готовий тобі допомогти.
Що це? Чармікс! Фея отримає його тоді, коли їй вдається перемогти свою слабкість. Моя магія стала сильнішою.
Так.
Нарешті ти повернулася.
Із подарунком.
Ну от. Остання частина кодексу моя. Я отримав неймовірну силу.
В наступній серії Айсі, Дарсі і Стормі хочуть обманути фей, а за допомогою чарів вони беруть під контроль диких тварин. Тож із фей отримає силу Чармікса.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.